Я перестала робити тренування з великою вагою, коли тренажерки закрились у 2020 році. З того часу я відкрила для себе домашні тренування. З обладнання в мене є гумки різного супротиву, еластичні, тканеві, є еспандери, а з ваги є обтяжувачі по 2 та 4 кг і гантелі різної ваги. Мертву тягу, наприклад, я роблю з вагою в 20 кг. І це поки максимальна вага вдома. І чесно, я не відчуваю нестачі обладнання, бо дійсно тренування часто направлені на рухливість суглобів, витримку, на баланс, на м'язи кору, а для цього, якщо чесно, навіть ваги власного тіла достатньо. І чесно, я не готова витрачати час на дорогу в зал, бо є ще робота, маленький син і домашні справи, які точно у мене в пріоритеті. А домашнє тренування можна зробити навіть під час обідньої перерви. І хоч для когось я тоща корова, але формою свого тіла я зараз задоволена, чого бажаю всім – почуватись комфортно у власному тілі. Всім класного дня! Bye!